Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я продивлюся таке питання стосовно міста Мелітополь. Яким буде звільнення Мелітополя, що буде з містом, як, ну, давайте продивимося всю ситуацію. Так, місто Мелітополь, Запорізька область. Місто Мелітополь. Так, яким буде звільнення міста Мелітополь? Яким буде звільнення міста Мелітополь? Зі сторони України давайте подивимося, яким буде звільнення? В пользу України маю на увазі. Ну, бачите, Мелітополь буде в складі своєї сім'ї, в складі України. Мелітополь – це Україна, і по-іншому бути тут не може. Тобто тут повернення в склад. Буде наступ, будуть рух вперед, і Мелітополь повертається в склад України, повертається в сім'ю. Так, яким буде? Якийсь буде хитрий план, хитрий ход, можливо, зі сторони Збройних сил України. І будуть сподівання по зірці, сподівання на, ну, ще й вищі сили з нами. Сподівання на свято, на повернення, на свято, на закінчення цих всіх жахіть в Мелітополі. Так, давайте подивимося, чи будуть великі руйнування при звільненні. Мелітополь, чи будуть великі руйнування при звільненні? Чи будуть великі руйнування при звільненні Мелітополя Запорізької області? Карта військових, король військових. Так, на жаль, втрати і людські, і ресурсні, і тут втрати будуть. Без них нікуди, жертви, втрати. Карта ілюзій. Зараз ми подивимося. Військова ілюзія. Приємні новини. Провокації якісь можливі, які допоможуть. І стабільність. Будуть обстріли і буде перемога. Тобто будуть якось, ну, тобто будуть обстріли і буде перемога. Але великих руйнувань, ну прям щоб руйнувань, руйнувань, ні башня не попалася, ні карта війни не попалася. Ну, чомусь я й не побачила. Сподіваємося, сподіваємося дуже. А яким же буде звільнення? Покажіть, яким буде звільнення міста Мелітополя? Це буде, ну, військовий, чи це буде, ну, жорстокий, чи яким буде? Дайте характер, опис звільнення Мелітополя.
Якимось таким, знаєте, от, начебто, знаєте, як... Хоча ця карта як мильний пузир, мені так, я її називаю часто. Карта провисання, карта піде під іншим кутом, карта говорить про жертвище. Ну, зараз подивимося, яким буде. Ну, таким, знаєте, повний вперед, з енергією, з військовою такою наснагою. Але тут такі, знаєте, розмови, перемовини, сила. Ну, дивіться, тут вийшло три аркани старших. Колісниця говорить про ну, от, рух вперед, що буде йти, там, можливо, військові будуть йти, все, буде наступ, будуть застосовувати силу, і це призведе до звільнення. Це призведе до звільнення, до змін, до трансформації. Тобто йдуть зміни. Що говорить колісниця? Ну, рух на сподівання, рух на сподівання. Зірка – це сподівання, це бажання наші. Що таке сила? Розкрийте мені силу. Ну, хитрий ход, знову ж таки, буде якийсь хитрий ход. Яка сила застосована хитро, якось по-умному. Що це за хитрий ход? Якось два шляхи будуть, два варіанти, два наступи, два якихось, щось два тупіка якихось будуть, їх якось. Що тут ще, покажіть ще. Ну, зачистка така буде, знаєте, яка, ну, от прямо блок і кінець. Що тут карта трансформації, смерть, що говорить? Ну, що закінчиться цей уже тяжкий обузливий період. Тобто він йтиме до завершення, Якийсь удар там буде, от удар буде, і після удару будемо вже, знаєте, планувати, туди можна буде заходити. Ой, буде якесь обнулення. Тобто планувати щось по-новому. Планувати щось по-новому будуть військові. Військова карта. Так, ну все під контролем. Тримають там ситуацію наші військові. Так, давайте подивимося, що ж... Так, зі сторони давайте окупантів. Яким буде звільнення? Що буде при звільненні Мелітополя зі сторони російської армії? Що буде при звільненні міста Мелітополь Запорізької області зі сторони російської армії? Які їхні дії будуть? Російська армія при звільненні Мелітополя, що, як себе буде поводити? Боже, карти не хочуть слухатися навіть.
Ну, якісь, знаєте, емоції, розмови, емоції, якийсь такий більш емоційний стан. Знову ж таки, ця, бачите, карта якась, якісь документи чи якийсь початок чогось такий, як мильний пузир, от мені хочеться сказати. Якась така, що тут окупанти? Буде багато там якихось, ну, розмов, всяких таких, ну і відхід, бачите, відхід. Тобто, дивіться, скільки тут якихось людей буде. Дама кубків, король жезловий, президент наш, можливо, це випадає, король цей. Тобто тут буде якась, знаєте, таке обговорення, якийсь з'їзд, якийсь щось у них буде там за спільні якісь домовленості, можливо, якісь там бумажки, договори чи щось таке. І вони відходять. Бачите, карта відходу. Тобто тут така, знаєте, карта якась, ну, от, оборони і кінця. Карта оборони і кінця. Відхід, відхід, тому що їхня оборона прийшла до кінця. Якісь ще переговори, якісь ще домовленості, якісь ще такі, знаєте, щось планування, карта двойка посохів і, ну, таке, знаєте, як кінець, завершення процесу, завершення процесу. Але відхід, це радує. Це радує. Ну, давайте подивимося на колоді колесо року. Коли ж можливо, карти Таро не люблять питання коли. Вони не відповідають на коли. Час для них не існує. Там, як кажуть, у них свій час. Але ці карти колесо року, ну, вони дійсно відповідають за якісь періоди. Давайте просто подивимося. Не обіцяю, що я зараз побачу щось, але покажіть звільнення міста Мелітополь Запорізької області. На який період року можливий? На який період року можливе звільнення міста Мелітополя? Так, що ми маємо? Літо. Ні, не жезли. Жезли – це не літо. Жезли – це, ой, пентаклі – це осінь. Угу. Неужели осінь? Склад сім'ї.
Ага. Літом будуть якісь дії починатися робитися. Ну, давайте по місяцям пройдемося. Давайте так. Пройдемося по місяцям, щоб мені потім не говорили, що треба було пройтися по місяцям. Покажіть ймовірне звільнення, коли ймовірно звільнять Мелітополь. По місяцям покажіть ймовірне звільнення Мелітополя від російської окупації. Ймовірне звільнення Мелітополя. В якому місяці можливе? В якому місяці можливе звільнення міста Мелітополя? Так, ну січень уже не дивлюся. Лютий, березень, квітень, травень, червень і липень. Дивіться, непогані дуже карти. Лютий. Лютий. Тут іде, як начебто, вже тяжко, важко, вже йде як кінець. Десятка жезлів – це вже дії, знаєте, йдуть до завершення. Тобто період йде до завершення. Десятка вже все, далі неможливо. Дії далі вже неможливі. Вже після того повинен буде початок. Тобто десятка в лютому – це як завершення уже цього всього процесу. В березні вже будуть перші дії зроблені, дивитимуться туди, спостерігатимуть і робитимуть перші дії. Посохи – це дії, і принцеса – це говорить про перші кроки. Далі, травень, вже йде карта миру. В травні карта миру вже йде, тому я думаю, що десь вже в травні буде Мелітополь, ну так, вже начебто в Україні, да, завершиться цей їхній вже процес. Карта миру. І вже у червні йде початок, початок чогось нового. Тобто вже для Мелітополя йде початок. Ну, в червні він вже в складі сім'ї. Ну і в липні тут уже керують, ставлять свої порядки, як кажуть. Ну, тобто Україна підпорядкована вже все. Тому такий вийшов прогноз у мене на Мелітополь. Тому давайте сподіватися, що до травня все ж таки Мелітополь буде нашим містом в складі України.
Вірте, вірте в ЗСУ, не втрачайте надію. Я знаю, що ви дуже чекаєте на Україну, мені пишуть дуже багато коментарів про Мелітополь. Тому не втрачайте надію, тримайтеся, як можна, відтягуйте цей процес, як кажуть, опору. Не чиніть там опір, тобто я не закликаю, я маю на увазі, що ну, вам там нелегко. Це, звісно, в окупації там не мед. Тому ми всі на вас чекаємо, підтримуємо вас. Вірте в ЗСУ, все буде добре. Кому сподобалось відео, ставте лайки або дизлайки, якщо кому не сподобалось. Також підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Це допоможе розширити можливості мого каналу. Також ставте репости, пересилайте друзям, знайомим це відео і натискайте на дзвіночок під відео. Це буде сповіщення вам надходити, що виходять у мене нові відео. Під кожним моїм відео є посилання на мій телеграм-канал. Якщо кому цікаво, приєднуйтесь туди, буду рада вас бачити і там. На все добре, бережіть себе, слава Україні!